Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Сьогодні на кінець у нас буде Марійка йогурт. Та, буде сьогодні смачно. У Марійки появився новий смак. Полуниця суниця, яку ми ще з вами не пробували. Тому зараз ми з вами її прореагуємо, дамо оцінку і я плюс ще щось розкажу. Давайте поїхали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати. Так. Що це таке? Йогурт з жиру з наповнювачем фруктовим полуниця суниця. Коротше, Марійка йогурт. Так. Т-т-т-т-т. Смак полуниця, суниця, ниця, ниця. Давайте їсти, давайте. Але спершу я хочу вам розказати оце, що я кажу. Розказати, розказати, зати. Так. Вроде нормально, так. Сон, який мені сьогодні приснився. Приснилася мені ціла якась казка. Казка якась мені приснилася про якусь дівчину. Коротше, але чогось, як ти дивишся той сон, то знаєте, у головній ролі цієї дівчини я. <laughs> Ну, типу, що ця дівчина і я є. І, типу, я є. Нахожуся чи як? Типу, в тілі цієї дівчини, щось таке. Ой-ой. Зараз рофли знов підуть, що ця Марійка мені зробила. Та, вже були рофли, тому ми ось тако робимо. Та-да, о. Ось тако. <clears throat> Бачите? Там. Ось так це виглядає. Дійсно, полуниця, суниця. Смак як полуниці суниці. Ну. Давайте їсти. І я розказую. Давайте спочатку розкажу історію, потім з'їмо. Сниться, що, коротше, прийшла дівчина, вернулася до якоїсь такої поганої родини, розумієте? Що до неї погано ставилися. Вона приїхала в якесь місто. Ну, типу, я в головній ролі цієї дівчини, чи як це розуміти. І, коротше, приїхала до велика якась така будинок, де жило велике сімейство, так скажемо. І, розумієте, і, типа, вони все дуже добре жили, дуже добре їли, а їй спеціально ту їду, ну, не давали. <laughs> Забавно, що іменно про їду, знаєте. І, коротше, ну, не давали їй то, що вони користувалися. Її якби ніяк не рахували. Типа, з нею знущалися. О, з нею знущалися, так. І щось там писали, що всім та їда, типа, я так поняв, що і життя. Ну, вона вроді там жила, но все доступно було їм, а їй недоступно, та. Що, типа, всім можна то їсти, а тобі не можна, та. Тобі всі... Так і було, вона щось там прочитала в листочку, всім можна, тобі не можна, та. Одній тобі тільки не можна. І вона пішла, засумувала, потім вона знайшла якогось Я так поняв, собаку чи кішка. Собака, собака. Почала за нею доглядати, ну, збирати то, що вона там насвинячила була, вона прибирала за нею, коротше, доглядала ту собаку на дворі. І потім вона знов. Ага, потім вернулася мама її, вже приїхала у це сімейство, і вона починає казати, що ця сім'я до мене погано, ну, ця родина погано до мене ставиться, починає жалітися. І вони всі щось там на неї напали, чи що, коротше, і вони з мамою якось беруть якісь ну, подарунки, оці, що за те, що вони не давали їй їсти, вони беруть, так як вони врахуються сімейство, це все. Цю всю їдуть і їду велику, і біжуть. Біжать. І потім на зустріч там якийсь дядька. Але той дядько <laughs> був похожий на. Ну, так і не похожий, а так і схожий, так і то є той, що зі мною працює на роботі. Ну, розумієте, події перемішуються. То, що цих людей, що ти бачиш в реальному житті, вони є у сні. Та. І він типа забороняє їм: віддайте продукти, це є наші продукти, але ми ваша сім'я, значить, ми забираємо ці продукти і їдемо назад. Ну, звідки вони приїхали. І ми вам не дозволяємо, і йде бити їх. Та. І тут уже ця собака віддячує оцій дівчині, що вона за нею доглядає, і щось чи б'є його, чи що. Ну, коротше, ви зрозуміли, так. Йогурт добрий. Б'є його, і вони тікають з тою їдою. Все, казочці кінець, хто слухав, молодець. Ось така казочка получилася. Вони, коротше, так як вони сімейство отримали ту їду, то, що вони не хотіли, чи торти, чи що там було, коротше, не ділилися, але вони забрали злості, так, і пішли собі. Тому, за те, що та сім'я погано знущалася, вони забрали їду і пішли. А собака віддячила тій дівчині і покусала. Коротше, покусала того дядька, який рахувався членом сім'ї, та який теж погано ставився, і вони на кінець отримали їду з мамою. Та. Ось такі справи. Все, даємо. Тепер вже йогурт їмо. Ну, на 9, на 9, може перемішати? Ой. Ось така казочка.
Не знав, не чув. Добре, хоч казочку успів розказати. 9 балів, так. Ну, 9 балів, бо більше не знаю. Вчора ми вже читали ваші коментарі, тому вже сьогодні, щоб відео було коротше, не читаємо. Я подивився в середньому відос мій дивиться, мої відео, до хвилина з чимось, до 2 хвилин. І ви мені ще тут кажете, що ви до кінця дивитесь. Я розумію, що головна аудиторія дивиться до 30. Коментує до 30 людей. Значить, до 30 вони додивляються, можливо, 30 людей. А вся решта, яка просто дивиться, не коментує, ну і навіть не лайкає, то значить тільки до хвилини з чимось, тому понятно. Нічого не зробиш. Так, ну давайте доїдаємо. Так. Так, суниці тут не пахне самої, та? Чи є тут одна? Вони реально частинку суниці дали. Молодці. Чому не 10, запитаєтесь? Ну, не є таке супер, знаєте. Вау, так. На 9 може бути. Завтра знову мафіни. Треба було сьогодні мафін зняти. Я вже зняв вчора шоколад. Я ж там ті дві шоколадки на YouTube Short не зняв. Маю ще сьогодні зняти. Так. Ну і ця штука. Я вже сьогодні захотів йогурт. Уже зігрів. Забув перед сном виставити, би зігрівся, ну нічого страшного, сказав я. Того що дотепер, до цього часу він сам нагрівся. Тому добре. Тобто не холодний, теплий, так. Ось ми ще можна взяти пальчиком і отако прокрутити. О, ще скільки лишається.
Некрасиво, знаю, але зато смачно. Так. Так. Ну тут ще лишається, щоб не казали фу. Хоча й так скажете. Так. Ось такий був йогурт, я оцінюю на 9 балів, смачно. Пишіть, як вам мій сон, ну мені цей сон дуже сподобався, при тому, що, бачите, події розвиваються не особо так красиво, класно, бо то, що дівчина получає хейт. Не від якихось чужих людей, ну може і чужих. А я так зрозумів, що це є родина. Тому сьогодні у нас була казочка. Казочка, яка мені приснилася. Все-таки добре, коли сни тобі сняться, ось такі. Є що розказати перед камерою. А коли тобі сниться взагалі непонятно що, тобі нема що розказувати. Непонятно що там. Тому на цьому все. З вами був типа Деніс Френдлі. Ну не типа, а такий Деніс Френдлі. Пишіть, що як вам казочка, як вам цей йогурт. Захочете, рекомендую, можете спробувати від 0 до 10. Вже не думаю, не буде рофлів, то що тоді було, що Марійка щось там на тебе плюнула, пам'ятаєте, як було, що я відкрив, то вона на мене. Ну там просто треба йогурт акуратно відкривати, там вони щось так роблять. Що не знаю, що добре, на цьому все. Ось така була Марійка. Та до 10 хвилин. Та. Ось така була Марієчка. З вами був Денис Френдлі. Всім гарного дня. Я пішов. Ну, зараз зранку знімаю на роботу, але ви вже дивитеся це вже після обіду, коротше, розумієте. Всім удачі, всім пока, коротше, бувайте, йоу. Смачно поїли, смачно, клас. В коментарі та відповім під цим відео. Тобто, щоб не читати, щоб менше ви дивилися. Всім пока-пока. Йоу.